Росію зносить гігантська хвиля, все йде під воду, почалася масова евакуація. Путін вийшов з екстреною заявою по Україні. Соловйов в ауті від усього, що відбувається, кричить прямо в ефірі. Симоньян шокувала усіх зізнанням, такого від пропагандистки не чекав ніхто. Про все це і набагато більше у новому випуску «Бункер NEWS». Цього разу реально апокаліпсис. Відразу кілька сіл на півночі Камчатки буквально зникають під водою. Сама природа вирішила винести вирок Росії. Потужна морська хвиля накрила Вивінку, заливаючи школи, будинки і цілі вулиці крижаною водою. Люди в паніці, як завжди, влада хотіла чхати на людей. Все почалося з негоди, злив снігу і переросло просто в шалений кінець світу. Карагу, Кострому та Івашки вже затопило, підвали у воді, зруйновані теплиці, будинки. Через неочікуваний для російської влади циклон села занурилися в темряву, без світла, без зв'язку, все як завжди. Вже почалася евакуація з тих місць, де ще можна дістатися до людей. Інші чекають спасіння біля своїх будинків, але чи прийде воно – велике питання.
Ай, мама, уйди. Ай, все, капец.
Здесь я стою возле своего гаража. Мне почти, ну, выше колена несло.
Вот оно, ебаное правительство, ебучее, давай его Давай! Пожалуйста, а! Братиш, я машину доставать, реально, куда лезешь?
Природа нагадує росіянам, за злочини завжди є розплата. Хоча, дивлячись навкруги, споглядаючи цю суперцивілізацію, яку затопило, стає все зрозуміло. Там, де затоплення не дісталося, ситуація стабільна. Машини застряють посеред дороги, люди провалюються в ями, подвір'я більше схожі на кратери від вибухів, яких там не було. Ви можете подумати, ну от, нормальні багатоповерхівки, дивіться, все там є. Так, тільки не питайте, що всередині тих багатоповерхівок. Росіяни жаліються, кажуть, що навіть в туалеті змити неможливо, вода тече, просто жесть. Утім, з усіма своїми проблемами вони не збираються розбиратися. В РФ не полишають мрій захопити всю Україну і заселити її росіянами. Десь ми вже таке чули. Питання у тому, що якщо вони планують просуватися такими темпами українською землею, то заселяти буде нічого, але їх це не турбує. Головне, щоб по всьому світу була Росія, така от як на Камчатці, тільки тоді вони заспокояться. Бо у їхній уяві тільки росіяни, як каже експерт в програмі Соловйова, нормальні люди.
Может так получиться, что вторая восточнославянское государство по размерам, по потенциалу всевозможному, оно просто исчезнет в результате В результате этой войны. Оно просто размоется. Кто туда? Хорошо, если оно попадет, сейчас я скажу, может, что угодно, если оно попадет под протекторат России, туда приедут нормальные, извините, ладно, не буду <laughs> говорить, приедут, заселят люди, которым эта земля тоже дорога.
Скажем так, Скажем так, той же культуры.
Той же культуры.
Изначально, православной культуры.
Каже він, що може так получиться, але, як ми бачимо, поки не получається. Але не сумнівайтеся, вони б дуже хотіли. Навіть фашисти залишали міста, де люди могли жити, але не росіяни. Вони ж у 22-му так і сподівалися, що зайдуть і візьмуть Україну без бою. Путін вже натягав парадну форму, в якій він йтиме по Майдану Незалежності, але щось пішло не так. І деякі пропагандисти вже не соромляться розповідати, що диктатора просто надули.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Ну, це ми вже теж чули. Так от, бункерному всі в один голос розповідали всі ці роки, що в Україні всі дуже чекають, коли Путін придёт, порядок наведёт. Але реальність жорстко вдарила по всім планам Кремля, і виявилося, що ніхто їх тут не чекав. Про це говорить і колишній головком сухопутних військ Росії генерал Чиркін. Щось та й знає.
По сути дела было высказано руководству страны, я бы сказал, ложная информация, что 70% населения Украины за нас, а 30% против. Оказалось ровно наоборот. 30 за нас, а 70 против. И к чему это привело, мы уже знаем, что буквально за первые недели мы получили серьезный, жестокий урок, и бывший министр обороны постарался выйти красиво из этой ситуации, называя происходящее жестом доброй воли.
Щось не ту пісню співали у Соловйова в студіях. Кажуть, нікого не збиралися захоплювати і взагалі навіщо їм та Україна і українці.
Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за 3 дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу. С чего они это взяли? Война 21 века вообще о другом. Когда у тебя собственное население, там, ну, завысим, под 150 миллионов, и у тебя напротив страна, где там когда-то было миллионов 40, ну пусть даже сейчас осталось 30, даже меньше.
52 было.
Ну, вначале было вообще 52. Я имею в виду, что на момент начала специальной военной операции.
И чтобы войти, и что? Вот что с этими людьми? А потом еще пойти покорять полмиллиарда европейцев, чтобы делать с ними что?
Та що ти кажеш? Нарешті доперло, що вас тут не чекали і тепер вже ненавидять. Мало пройти 4 роки, аби вони задумалися, що вони планують з нами усіма робити, якщо окупанти на наших територіях кожну бабульку бояться, щоб вона не потравила їх пиріжками. Ось так сильно українці чекали, в лапках, звичайно, росіян. Мало того, що не вдалося влаштувати парад на Майдані, то й взагалі за ці роки мало що вдалося. Соловйов в істериці щоефіру задається питанням, а що пішло не так, і дуже злиться на гостей, які за 4 роки так званої СВО так і не вивчили, що вони миротворці, які не захоплюють територію, а звільняють.
Очень трудно вести дипломатические переговоры в ситуации, когда твоя армия наступает, когда начальник генерального штаба докладывает о том, что захвачены важные города и в перспективе
Освобождены.
Именно, освобождены очень важные города.
Не захоплені, а звільнені. О, как! А ми то думали, що воно відбувається. Путін, до речі, теж вставив свої 5 копійок і розказав милосердний преподобніший цар, що він з Україною поводиться максимально акуратно і ювелірно. Він взагалі муху пальцем не торкне. Про що мова?
С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да?
Ні, непонятно, на жаль. Зрозуміло зовсім інше, ми би сказали, протилежне. Дивлячись на картину в Україні, слухати цю маячню просто смішно. Хоча вже не смішно. У них в своєму русскому мірі роботи на століття вперед, все розвалюється, але ні, потрібно обов'язково лізти в чужу країну зі своїми хірургічними вмішательствами. Зробіть людям зупинки нормальні, бо туалет від автобусної зупинки відрізнити неможливо, а тоді вже заглядайте до інших.
Это вот такое деревянное здание. Возможно, с виду сразу и не скажешь, что это автобусная остановка, если, конечно, не обратить внимание на этот знак. Но он, кстати, уже подстерся. И вот так выглядит эта конструкция со стороны. Смотрите, как прикольно. И однозначно это топ, потому что в непогоду, например, осенью или зимой, по крайней мере, не холодно ждать автобус. И сейчас еще покажу, что внутри. Сначала, если честно, было немного страшно открывать почему-то, но я все-таки зашла посмотреть. Вот здесь вот так вот. Скамеечки. В принципе, неплохо.
Ну ось, будь ласка, росіянам неплохо. То й живіть у своєму багні, чого до інших з цим багном лізти. Пенсіонери живуть у злиднях, стоять цілодобово у чергах за дешевими продуктами, а Путіну чхати на тих пенсіонерів, йому ракети актуальніші, йому українські території випалені треба. А те, що відбувається на Росії, кого хвилює? Пенсіонерів у Тюмені розводять на останні гроші перед святами. За 200 рублів напарили старим фейкову червону ікру. Натовп провів у черзі за нібито справжнім делікатесом по 5 годин, а в результаті в банках незрозуміло, що замість ікри. Такий руський мір вони хочуть принести в Україну. При всіх умовах існування в Росії, які бачить увесь світ, здається абсурдно принижувати інші країни, коли рівень життя у твоїй Але на пропагандистських шоу продовжують грати у великих геостратегів, які вирішують долю світу.
Ниже плинтуса. Поэтому, да, Россия и Соединенные Штаты обсуждают все без Европы и решать будут все без Европы. Возможно, и судьбу Европы будут решать без нее. Россия и Соединенные Штаты. Это вполне возможная перспектива. Ну, если Соединенные Штаты еще выживут в том катаклизме, который их ожидает. Это тоже открытый вопрос. Но с одними мы уже все выяснили, сейчас мы выясним с этими. Могут ли они быть исторической формой существования государства и человека или не могут? Пока по отношению к Соединенным Штатам вопрос открытый. По отношению к европейским странам я считаю, что он уже закрытый. Вот этот вопрос. Историческое существование Европы и европейских государств закончилось. Закончилось. И мы из этого дальше будем исходить.
Тож Україну вже захопили, Європа вже не існує як така. Можна зробити висновок, що Росія вже досягла всього, чого хотіла. Але тут знову згадується Орєшнік, який чекає свого зіркового часу. Куди ж без нього?
Вопрос все-таки серьезный. Без орешника, возможно, без этой угрозы в сторону коллективного Запада нам действительно не обойтись.
Тільки от знову біда. Ніяк Путін ні в космос не полетить, ні ракету нормально не зробить. Тільки чути про сармати і буревісники, а як до справи, то ракети кремлівські падають там, де злетіли. В Оренбурзькій області у Путіна знову провалився запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Звучить гордо і голосно, так само, як і звук, з яким вона звалилася на землю.
Э-э-э. Да ну. Что за... Давай, давай, давай. А, я думал, вниз полетит.
О, упало что-то.
Да это...
Взорвалась, да.
В натуре?
Да, ты что, она падает уже, все. Держись.
А ну. Блядь. Держите меня, я снимаю.
І це вони ще всіх ядеркою лякають. Яка вірогідність того, що, запустивши ядерку по комусь, вона не звалиться, як завіщала Симоньян, прямо на Росію? Ну не виходить у росіян бути такими величними, як розповідають в ефірах пропагандистів. Ну ніяк не виходить. Там не те, що про ракети мова не йде, там навіть прості китайські машини, ті, які типу російські, нормально не їздять, а в салонах вже стоять і ржаві. Утім, на виробництві АвтоВАЗ гордо розповідають про досягнення імпортозаміщення, але визнають, це все, що вони могли.
Что автомобиль «Лада» – это самое лучшее, что мы сегодня можем сделать на гражданском рынке.
При цьому росіяни вперто вірять, що весь світ заздрить Росії. Є хоча б якісь пункти, по яких можна заздрити Росії. Тим часом Симоньян.
Мы живем в самой прекрасной стране, а все остальные страны нам завидуют. Это так и есть.
Та й не кажи, так прекрасно живуть, і так їм всі заздрять, слів немає. На Росії вже люди почали настільки пристосовуватися до реалій життя, що в деяких місцях почалася зворотня еволюція. В містах Росії були помічені перевертні реальності.
По пешеходному идет, как положено, переходу. Только на красный свет пошла.
Так, ви все правильно зрозуміли. До речі, про них же. Соловйов дуже агресує в сторону тих, хто не віддає їм належної шани, біситься, зриває ефіри, кричить як скажене. Теж скоро, напевно, буде переходити дорогу в належному місці і похрюкувати.
Оказывается, целая бандитская схема, занимающаяся тем, что как в рабство отдают людей на СВО, которые и так бы пошли. Но почему как в рабство? Потому что у них отбирают выплаты, которые они получают от государства. Забирают себе их карточки, а если они погибают, то еще похоронные. Надо было мерзавцев завалить этих с***ей при задержании.
Це, бачите, типу новина для Соловйова, що на війні зараз наживається пів Росії. Та й взагалі, не сильно росіяни переживають за тих СВОшників, більше чекають виплат або на крайняк КамАЗ деревини, щоб на зиму було чим опалюватися. Оце тобі плата за життя. Ховають тих так званих героїв, як не на смітнику, то на болоті. Така от шана.
Первый ряд начали еще в 2022 году. Сейчас заканчивается шестой. Однако подойти к могилам, не провалившись в песок и глину, практически невозможно. И речь не только о новых захоронениях. Родственники погибших утверждают, раньше здесь было болото.
Кожному своє місце. Це, якщо що, не випадковий збіг обставин, це позиція російської влади. Не та, що на телебаченні, а та, що в реальності. А Соловйов в ефірі покричить-покричить, а все так і продовжиться.
Путин относится к ним как к детям своим. А вы что вытворяете?
Не знаємо, що там Путін, а от Лукашенко чхати хотів на цю вашу СВО і взагалі назвав її тягомотіною. Та й взагалі хоче, щоб все це закінчилося і він пішов саджати картоплю.
Закончим эту тягомотину, я думаю, в ближайшее время в Украине и займемся своими внутренними делами.
І якщо Лукашенко мріє закінчити цю тягомотіну, то на Росії збираються захопити як побільше. Колишній актор, а нині засіданець Держдуми Дмитро Пєвцов поділився з народом своїм бажанням на Новий рік.
Дойти нужно туда, куда мы должны дойти, до наших городов, там Киев, Полтава, Одесса, Николаев, чтобы мы, в конце концов, ездили в Одессу отдыхать на пляжах, купались.
Криму їм мало, як бачите, їм всього взагалі мало, народ такий. Але Пєвцов прорахувався, не можна казати вголос те, що загадав, а то дрони Мадяра вкусять за бочину. На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 канал, тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.